Чоловік дружині сердито. Ти ненормальна. Ану, повтори, що ти сказав. Я кажу, ти ненормальна. Ну ж бо, повтори ще разок. Ти ненормальна. Замовкни. Я не маю наміру вислуховувати претензії від людини, яка вже двічі беззаперечно виконала накази ненормальної жінки.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Семене, я маю тобі повинитися. Наш Яша не від тебе, а від слюсаря сантехніка Степана. Ой, не бреши мені. Та Степан тверезий на тебе і не гляне. А я йому піднесла горілку. Та ні, Степан задарма пити не буде. А я його викликала і заплатила. А де ж ти гроші взяла, бо я тобі все під розрахунок даю. А я знайшла твою заначку в книжці. Ага, ну раз гроші були мої, то і син мій. В одній сім'ї чоловік погоджувався займатися коханням із дружиною виключно в повній темряві. Так тривало багато років. Але одного чудового дня дружина вирішила, що все, досить, і в самий розпал процесу несподівано ввімкнула світло. Тут-то вона і побачила, що чоловік робить це огірком. У нестямі від люті вона кричить: «Ах ти ж сволота! І давно ти вже так робиш? Я чекаю пояснень». Я тобі зараз усе поясню, відповідає чоловік. Тільки спочатку ти мені поясни, звідки у нас троє дітей.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Відправив своїй дівчині на мобільник повідомлення. На добраніч. Приходить смска у відповідь. Я не зрозуміла, а чому таким тоном?